Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогоднішній святковий день, перш за все, наша церква згадує подію обрізання Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Як ми чули сьогодні в Євангелії, на восьмий день після народження кожному новонародженому хлопчикові по єврейських старих звичаях було зроблений обряд обрізання і наймення, тобто аж тоді хлопчик мав ім'я. І ми читаємо, що на восьмий день перед тим, як був цей обряд, його нарекли ім'ям Ісус. Цей старий звичай має тяглість ще із Старого Завіту, а саме обітниця Богові Авраамові, який дав обітницю про спасіння ізраїльського народу. В часі Авраама уже тоді люди чекали спасіння і того визначного знаку, який Господь обіцяв ще прабатькові Авраамові. І в сьогоднішній день Ісус Христос, який чинить по закону єврейському, хоч сам є законодавцем, звершує обітницю Авраама, звершує обітницю спасіння цілого людства, не просто ізраїльського народу, не тільки ізраїльтян, але цілого світу. Бо тим обрізанням сам Господь показує, що Він стримує свої обітниці, і тим обрізанням розпочинає нову епоху, розпочинає нову історію на сторінках цілого людства. Бо саме в часі обрізання Старий Завіт і Новий зустрічаються, або радше Новий Завіт розпочинає своє існування. Бо сам обряд обрізання є Старого Завіту, а Ісус Христос є тим, який уособлює у собі початок Нового Завіту, завіту, в якому звершується спасіння людського роду. І дуже є цікаво, що саме нарешті вже тепер ми вже фактично другий рік так поспіль святкуємо Новий рік і Василія Великого обрізання так по-нормальному. Бо завжди ми його святкували коли? Хто пригадує стару дату?
14-го. 14 днів аж від того, коли вже пройшов Новий рік, ми святкували, я пам'ятаю, завжди казали «Старий Новий рік». Я як був малий, я ніяк, абсолютно ніяк не міг того зрозуміти. Що то за старий Новий рік? Ну то є або новий, або старий рік. Як може бути старий Новий рік? І ніяк я того не міг зрозуміти. І слава Богу, тепер ніхто не буде путати, і діти будуть нормально розуміти, що є один Новий рік, не існує ніяких старих нових років. Бо був помилковий Новий рік, ми його святкували помилково, ми мали святкувати 1 числа. І сьогодні нарешті оце сповнилося, що ми не маємо ніяких старих нових років, але є один новий рік. І тим новий рік, перший день сьогоднішнього нового року, ми розпочинаємо із обітниці Нового Завіту. Бо саме на перше число Нового року припадає оце свято обрізання. Не просто так, а тому, що Новий Завіт сьогоднішнього року розпочинає свій відлік. Всі науковці, вся епоха розпочинають свій відлік від народження Ісуса Христа. І так воно є навіть в наукових різних потужних книжках, і взагалі весь світ так рахує епоху нашої ери або до нашої ери, але конкретно це говориться до Різдва Христового або після Різдва Христового. І оце літочислення першого дня Нового року розпочинається, власне, традиційно, завжди розпочиналося, завжди так було, що розпочиналося 1 січня, Новий рік і Василія Великого. І в старих книжках, які навіть в нас є в Пісочні, тут на горі стоять, хто би мені не вірив, може прийти, я покажу. Є календарі, де пише ще за 800 і 700 якісь там роки, що 1 січня завжди було обрізання і Василія Великого. Завжди. Ми в сьогоднішній перший день Нового року ми приходимо до храму, щоб подякувати Богові за прожитий цілий рік, який ми мали, і попросити у Бога за благословення на цілий наступний рік. Іван Золотоустий дуже цікаво говорить свою проповідь на Новий рік. І вже, виявляється, тоді, в ті часи, було популярним на Новий рік пиячити, залазити в алкоголь. І ще коли Іван Золотоустий був, і він говорить свою проповідь і каже, що Новий рік не полягає в споживанні алкоголю.
Каже, він не полягає Новий рік у якихось інших задумах, каже, але Новий рік дається нам для того, щоб ми могли у Бога просити благословення на цілий рік. Іван Золотоустий звертає свою увагу, каже, вже виявляється тоді, люди завжди були одинакові, до речі, це так цікаво. Бо нам здається, що хіба тепер такі. Ні. Тоді, каже Іван Золотоустий, каже, кожен хвастається, що за рік встиг зробити, що йому вдалося, що ні. Каже, але і не в тому Новий рік полягає в хвастанні. І сьогодні той, хто любить залазити у Фейсбук, буде бачити, певно, багато таких різних новин. Кожен виставляє, що він за рік йому вдалося зробити, що не вдалося, буде хвастатися, але каже Іван Золотоустий, каже, а хто може похвастатися, які він чесноти здобув за цілий рік, а які спокуси подолав? Вже нема таких. Каже, тому ми в прийдешній рік, в перший день святого Нового року, каже, мусимо собі ставити за завдання хвастатися чеснотами, здобувати чесноти, щоб цей новий рік, який нас очікує, ми насправді могли зростати духовно, не тільки фізично, не тільки зростати матеріально, але перш за все зростати духовно. Тому що духовне зростання, воно є найважливіше. Бо єдине, що ми можемо забрати із собою до вічності, це є зріст духовний. Все інше ми залишимо тут для розкладання і гниття. Така є реальність і зацвітіння. А лише єдине духовне зростання, яке ми будемо плекати впродовж цілого нашого життя, ми можемо взяти із собою до вічності. Тому бажаю вам в цей перший день Нового року, коли ми його святкуємо нормально, з Різдвом Христовим, з обрізанням, Василієм Великим, цей перший день Нового року. Ми багато будемо просити в Бога, бо багато чого ще нам хочеться. І перш за все, напевно, будемо просити миру і спокою, будемо просити завершення війни. Але перед тим, як будемо просити в перший день Нового року щось у Бога, не забудьмо подякувати. Подякувати попри те, що в ту жахливу війну, коли літають ракети і ті шахеди, коли кожен з нас живе в непевний час, ми можемо жити. І не просто жити. Ми, напевно, одна нація, я думаю, за всю історію, яка в часі жахливої війни, бо насправді ця війна, яка є, її прирівнюють навіть дечому жахливішою, ніж Друга світова.
І в часі тої жахливої війни ми маємо силу колядувати, ми маємо сили ходити в гості, ми маємо сили і ентузіазм величати новонародженого Спасителя в колядках, ходити по святах. Ми маємо сили жити і наснагу вірити. Тому в цей перший день Нового року подякуємо Богові, що Він нам дає ту силу, і подякуємо Богові за весь прожитий рік, який був важким, був страшним, непевним, але він був одним із років, які ми жили і проживали це своє життя. Рівно ж так само просимо Бога благословення на прийдешній цілий новий рік, щоб Господь нам дарував тої віри, миру і спокою, перш за все, у серці. Буде мир і спокій в серці, настане мир і спокій в нашій державі. Амінь. Христос рождається!